У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха. Так говорить та думає більшість. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи, зійшовший в пекло замість нас і воскресший з мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів та життя вічне. Це і є християнська Пасха. На сьогодні святкується три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій вихід і звільнення з єгипетського рабства. Паломники зі всього світу моляться та плачуть біля стіни плачу, єдиної залишеної після руйнування Єрусалимського храму, символізуючої, що старий шлях до Бога закритий. Бог покинув храм в день розп'яття Христа. Відкрився новий та живий шлях до Бога. Тепер Ісус – Пасха наша. Думка, що у кожного своя Пасха і свій шлях до Бога, багатьом коштує життя. Хворіють та помирають ті, хто наближаються до Бога, не розмірковуючи про Христа, не очищаючи свою душу, дух та тіло від гріхів і проклять. Так сьогодні святкується язичницька Пасха в пияцтві та нечистотах. Там жертви приносять бісам, люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та сім'ям. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях в пекло, в вогняне полум'я аду, де насилля від демонів і муки не припиняться. Якщо в центрі урочистостей фалос з яйцями, тоді Бог розпусти і блуда поведе шляхом в адське пекло.